Ми вперше вирішили нетрадиційно поспілкуватись, поговорити все-таки не з керівниками, не з, там, з керівним складом, а з тими людьми, які насправді роблять роботу і кожного дня вони вкладають в місто свою душу, свою працю важку. І тому ми сьогодні зібралися і почули від них дуже цікаві речі, тому що вони знають, що їм реально потрібно. Тобто, які матеріали потрібно, яка техніка потрібна, ну і проблеми, які вони, з якими вони стикаються.
Чому я працюю? Ну, як вам сказати? <clears throat> Е, мені приємно робити людям добро. Я, звичайно, людина, можна сказати, позитивна. Я не люблю негатив. От, як то кажуть, в, люб, в любому негативі треба шукати позитив. Ну, це все.
У мене день починається з прокидання з чашечки кави. Встаю, їду по хлопців, забираю вантажників і виїжджаємо на маршрут прибирати, робити місто чистим на рано.
Ну, собака відчуває людину. Ну, це тварини дуже відчувають людину, коли людина хоче їй зробити зле, а коли хоче зробити добре. Було багато таких випадків, що тут кажуть агресивно, приїжджаєш, поговорив з собакою туди-сюди, і собака сама, сама йде до рук.
Комунальники – це як у футбольній команді воротар. Коли він, відповідно, виконує належно свою роботу, всі вважають, що так повинно бути. Але тільки він десь там пропустив гол якийсь, так, тобто вся вина одразу на воротаря. А те саме комунальники, вони кожного дня працюють, вони кожного дня виконують свою роботу, але тільки вони один-два не виходять або є якісь певні проблеми, одразу це всі помічають, тому що не вивезено сміття, не прибрано якась певна територія, немає води, немає світла і так далі, і так далі.
Ці люди, хто прибирає наші вулиці, хто ремонтує електрику, хто виїжджає на аварійні виклики, хто водить наші трома-, е, тролейбуси і автобуси, е, хто прибирає наше сміття. Ну, це люди, які насправді сьогодні є дуже важливими. Їхня робота, можливо, навіть недооцінена на, на сто відсотків. Вона менш помітна, чим інша робота, але вона дуже важлива, тому що без цих людей місто би не справилося.